Мико́ла Ге. Що є істина? Робота «Що є істина» вперше була написана Миколою Ге у 1890 році. Авторський повтор полотна, виконаний автором 3 роками пізніше, нині зберігається в Одеському національному художньому музеї. Сюжет ілюструє розмову Понтія Пілата та Ісуса Христа, яка відбулася вранці після його затримання. Прокуратор Іудеї, увійшовши до преторії, голосно спитав: «Так ти є цар іудейський?» «Царство моє не від світу сього», була йому відповідь. «Я на те і був народжений, і на те і прийшов у світ, щоб свідоцтвувати про істину. Всякий, хто від істини, слухає мій глас». «Що ж є істина?» – вскинув руку Пілат. Між ними розкинулось мовчання. Не дочекавшись відповіді, прокуратор вийшов. Коли завершена робота була презентована на восьмій виставці передвижників, суспільство сприйняло її відразливо та прохолодно. Священний синод обрушився з критикою на Ге та його твір. Третьяков відмовився купляти картину. Аналізуючи скандал крізь призму суспільних і релігійних цінностей кінця XIX століття, його підстави стають очевидними. Мико́ла Ге йде всупереч фіксованому розумінню світла і темряви, закладеного у нашу підсвідому знакову систему, де яскраве і світле завжди асоціюються з корисним та позитивним, а брудне і темне – з небезпекою. На полотні ж антагоніст предстає осяяним сонячним світлом, в той час, коли фігура Месії занурена в густу темряву. До того ж сам образ Христа Ге кардинально відрізняється від прийнятної традиції інтерпретації Ісуса як людини прекрасної, осяяної зсередини і зовні. Попри те, що іконографічні канони зображення Христа за тих часів дотримувалися вже далеко не завжди, Ге йде ще далі, зображуючи Ісуса змученим, низькорослим, позбавленим усякої сакральності.